Ви знаєте, друзі, ми з вами сьогодні живемо у війні. Ніхто навіть і думки не мав і не гадав, що це буде можливе. Ми знаємо, що таке мир. І в мирні часи не дуже його цінуємо, так чи ні? Ми не думаємо про мир, коли є мир, тому що нам добре. Ми вирішуємо інші проблеми, але коли приходить війна, коли приходить коронавірус, якісь епідемії, людина починає хвилюватися. Мало хто з нас вірив у реальність війни, адже війна – це неймовірно нерозумно. І більшість з нас не вірила ще двадцять третього лютого двадцять другого року, що війна можлива. Війна – це поняття, якому чинить опір здоровий глузд. Тому ми думали, що російські війська, вони десь пограють м'язами там на кордонах і відійдуть в свої місця, це буде військове навчання, але почалася війна. Війна – це реально страшно, і ми відчули це підступне і дуже болюче почуття. Я недавно слухав одного аналітика, і він каже, зараз я проводжу з вами стрім, зараз а, сирена звучить, летять ракети на Київ, і я не знаю, чи закінчиться цей стрім. Ви знаєте, я вперше подумав про те, що я звик до сирени. Я звик до того, що щось там летить, і мені завжди здається, що прилетить не до мене. І я молюся за тих, хто може потерпіти від цього прильоту. Уявіть собі, ми так живемо сьогодні. Були обстріляні наші міста і села двадцять четвертого лютого, і зараз ми живемо з вами під цими обстрілами, плачемо, молимося за Харків, Чернігів, Гостомель, Бучу, Ірпінь, Херсон, багато міст, Вугледар, багато міст, які сьогодні потерпають від війни. Якщо ще до двадцять другого року для нас датою початку Великої війни було двадцять друге червня сорок першого року, пам'ятаєте, нас так вчили, ми до цього звикли, то з лютого двадцять другого це двадцять четверте число, яке навіть якщо б ми й хотіли забути, вже не забудемо. Я хочу вам сьогодні прочитати невеличкий текст для того, щоб ми на початку служіння могли помолитися. Помолитися за нашу країну, помолитися один за одного, помолитися за тих, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких і втрачає рідних і близьких. Помолитися за тих людей, які сьогодні страждають. Страждають військові, які не хочуть страждати. Для людини неприйнятно страждання. Людина створена Богом для щастя, але ми знаємо, що в світ прийшов гріх і приніс страждання.
Притчі, двадцять четвертий розділ, десятий і одинадцятий вірші. Якщо ти в день лиха виявився слабким, то бідна сила твоя, рятуй взятих на смерть, і невже відмовишся від приречених на вбивство. Сьогодні ці слова Господь звертає до нас. Сьогодні Він говорить до наших сердець. Ми віруючі люди. Ми знаємо, що є Бог, який створив небо і землю. Ми знаємо, є Бог, який все контролює. Він не планував цю війну. Війну запланували люди. Але Господь все контролює. І сьогодні Він звертається до нас з вами, до Церкви Христової. Якщо ти в день лиха виявився слабким, то дуже бідна твоя сила. І далі він каже, Господь, рятуй тих, хто взятий на смерть, і невже ти відмовишся від приречених на вбивство? Дивіться, дуже цікавий момент. Що говорять ці вірші для нас сьогодні? Лихо, яке приходить, недоля, біда, яка приходить в наше життя, вона випробовує наші переконання. Недоля, вона випробовує нашу вами віру. Випробування в реальному часі формують і відточують наші переконання. В Біблії є такий пророк Авакум в Старому Заповіті, і в третьому розділі, в шістнадцятому вірші, знаючи про те, що на ізраїльський народ іде орда, навала, навала, яка буде знищувати все на своєму шляху, Авакум пише: «Я почув, і затремтіли нутрощі мої, і при звістці про це затремтіли губи мої, і біль проник у кістки мої, і хитається місце піді мною, і я маю бути спокійний у день лиха, коли прийде на народ мій грабіжник його». Що давало сили Авакуму бути стійким і спокійним? Що давало сили Авакуму при звістці, що іде грабіжник? Мужність. Ви знаєте, друзі, немає людей, які не бояться. Страх – це такий запобіжник в нашому серці, в нашій душі, в нашому житті, який зберігає нас від дуже серйозних проблем і зупиняє на нашому шляху, коли ми вже дуже сильно, знаєте, розбіглися і не думаємо про те, куди направляємося. Всі люди бояться, але Авакум мужній. Він покладається на Бога. Він знає, що прийде грабіжник. Він знає, що приходить день лиха. Господи, затремтіли нутрощі мої, але я маю бути спокійним. Пророк Ісая, звертаючись до народу Божого в трудні важкі часи, він каже дуже цікаву річ. Сила віруючої людини сидіти Спокійно, надіятися на Бога, робити свою справу як віруюча людина, молитися, робити діла любові, милосердя, благочестя, спасати тих, хто взятий на смерть, і підтримувати тих, хто сьогодні особливо струджений, захищати свого ближнього, молитися за тих, хто знаходиться в небезпеці. Сьогодні це випробування для нас. Ви знаєте, друзі, коли сьогодні ми з вами стали такими, досить багато з нас, у всякому разі, такими політичними людьми, тому що розуміємо, що війна – це теж форма політики, але дуже така радикальна. І це тоді, коли люди не змогли договоритися один з одним. І уявіть собі, я коли дивлюся на символ війни для Православної церкви Росії, який вони побудували, я не дивуюся тому, що ця країна живе війною сьогодні, що вона агресивна. Як можна Христа в храмі поєднати з Сталіним та Путіним? Я не можу зрозуміти цього. Церква Христова, і Христос є керівником і серця людини, і життя людини. Ви знаєте, я хочу вам процитувати дуже цікаво брата, який сьогодні знаходиться поза Росією, це Юрій Кирилович Сіпко. І він був вивезений, вивезений з Росії, тому що кримінальну справу відкрили на нього, тому що він казав, друзі, це неправильно те, що відбувається. Звертався в першу чергу до віруючих людей, які підтримували цю агресію. Він каже, виявляється, нам віруючим не можна навіть говорити про те, що Росія напала на Україну. Бомблять міста, смерть прилетіла на винищувачах і штурмовиках, смерть несуть ракети, вертольоти, танки, несуть цю смерть наші російські хлопці, але говорити про це не можна. Потрібно молитися, якщо говорити не можна, про що ж тоді молитися? Адже і в молитві, виходить, не можна говорити про війну Росії проти України. Так відбувається в Росії, але не так відбувається у нас. Ми церква Ісуса Христа, і ми сьогодні з вами на передовій молитви. Ми сьогодні на передовій, коли Господь каже, хто стане в проломі за цей народ. І ми молимося за покаяння наших ближніх. Ми розуміємо, що життя людини закінчується фізичною смертю, але розуміємо і про те, що воно продовжується в духовному сенсі, і в духовній сфері людина продовжує жити, і це саме головне. На цьому тлі особливо вагомо прозвучала заява колишнього президента С Ш А, дев'яностосемирічного Джиммі Картера, класичного південного консервативного баптиста американського. Він сказав слідуюче: нічим не виправданий напад на Україну з використанням військової та комп'ютерної зброї порушує міжнародне право і фундаментальні права українців. Я засуджую цю несправедливу атаку на суверенітет України, що загрожує безпеці Європи і всього світу. Я закликаю президента Путіна залишити всі військові дії і відновити мир.
Сьогодні ми живемо в цих реаліях. І сьогодні ми не повинні зупинятися ні в молитві, ні в служінні тим, хто особливо в цьому потребує. Як сьогодні пояснити війну тим, хто довірився Ісусу Христу, але все ж зазнав страждань, втратив рідних або близьких, друзів, залишився без даху над головою і засобів для існування? Люди сьогодні запитують, де Бог, чому Він мовчить? Чому Він не зупинить це безумство? Але, друзі, в післанні до римлян, восьмому розділі, апостол Павло вказує на дві обставини, які мають бути втіхою для нас, коли страждання вривається в наше життя. Перше, Павло звертає нашу увагу на те, що страждання не є чимсь неймовірним і незвичайним тут, на грішній землі. А друге, це досвід будь-якої людини, яка живе в цьому грішному світі, покаліченому гріхом світі. Страждання говорять про те, де ми живемо, а не про те, що Господь не любить нас. Розумієте? Господь, Він завжди поруч. А лихо, біди, недоля – це велике нещастя, це велика катастрофа, яка випробовує нашу довіру до Бога. Тому в притчах, в тексті, який ми з вами сьогодні прочитали, написано: небезпечно в день лиха виявитися слабкою людиною, недбайливою, нерозважливою, людиною, яка опустила руки і відступила. В ці часи не треба піддаватися почуттям, не треба піддаватися емоціям, йти на пов, на пов, на, за своїм страхом. Я не буду вам розповідати, що таке емоції. Ви всі це добре знаєте. Ми знаємо силу їх впливу на нас. Тому сьогодні є надія на Бога. І вона є головною для нас. Це сама велична, сама могутня зброя, яка тільки може існувати на землі. Більшість людей на землі не вірять в це. Більшість людей на землі, вони будуть покладатися на свої сили. Але що є сила людська? Якщо про неї написано, прийде Господь, і сама сильніша, найсильніша людина на землі буде ховатися в печері, буде казати горам, скрийте мене, тому що сила Бога неймовірна, а ми з вами, як віруючі люди, маємо доступ до цієї сили. Сьогодні хлопчик Міша, який розповідає псалми, зайшов до нас в братерську кімнату, і ми кажемо з братами: Міша, помолися разом з нами, щоб Господь благословив служіння. Знаєте, як він помолився? Боже, благослови нас, ми зібралися тут, і зроби так, щоб війна закінчилася, і нікому вже не було погано. Помолися. Помолися за те, щоб Господь благословив твого рідного, близького, за того, хто сьогодні втратив все і йому, йому не хотілося, але він вимушений був переїхати в ті міста, де його не знають, де в нього нічого немає. Помолися за тих, хто сьогодні в шпиталях страждає. Помолися за тих, хто сьогодні на передовій в окопі, хоче повернутися додому, йому не хочеться воювати. Помолися за всіх, хто сьогодні потребує в цій молитві.
Війна виявилася великим викликом, покликанню і посвяченню для кожного християнина, для кожного з нас. І це досить серйозний виклик. Це досить серйозна ситуація, в якій дійсно ми опинилися. Іноді ми думаємо, є більш сильніші віруючі, які можуть пережити це, а мені дуже важко. Ви знаєте, друзі, я завжди згадую історію про Сидраха, Місаха і Авденаго. Ви ніколи не задавалися питанням, коли Сидрах, Місах, Авденаго заходили в цю піч вогняну, де знаходився Даніїл? Де він був? Він був у відрядженні десь. Але уявіть собі, вірність Даниїла, на яку звернули увагу ці три юнака, вірність Даниїла для них стала визначною. Вони, коли його не було поруч, теж проявили неймовірну вірність. І сьогодні ми з захопленням читаємо і розповідаємо про них. Ти не повинен бути слабким, коли приходять труднощі, тому що твій Господь сильний. Ти не повинен надіятися на себе, а ти можеш все віддати в Божі руки і розуміти, що якщо тобі треба чекати і мати терпіння, і довго терпіння, ти повинен ними запастися. Колись один азіатський вождь Тамерлан, коли фактично на зльоті своєї, як кажуть сьогодні, кар'єри, попав в дуже складні, потрапив в обставини, йому, йому, він вимушений був переховуватися, йому треба було заховатися від своїх ворогів, і він був на грані відчаю. Ви уявіть собі, десь в зруйнованому будинку він сховався, в пустелі цей будинок знаходився, і він уже не знав, що робити, в нього опустилися руки, і коли він фактично лежав там тихенько, щоб його не знайшли, тому що вороги були поруч, він звернув увагу на мураху. Уявіть собі. І ця мураха, знаєте, що робила? Вона несла зерно. І вона почала це зерно піднімати на камінчик для того, щоб донести його додому. Знаєте, скільки разів це зерно падало? шістдесят дев'ять разів. І шістдесят дев'ять разів мураха поверталася, піднімала зерно і знову його несла до свого дому. Ми з вами маємо небесну прописку. Іноді ми кажемо, я втомився, два роки вже пройшло війни. В мене руки опускаються, я не знаю, що буде далі. Проблеми ж не тільки, що десь там щось прилітає, а проблеми внутрішні, проблеми в серці, проблеми вже у нас з вами з стресами, які ми переживаємо, фізичні проблеми. Але скільки б не було цих труднощів, проблем, вони випробовують нашу віру. І ми з вами, як та мураха, повинні бути дійсно людьми, незалежно від того, що відбувається, людьми, які надіються на Господа і знову і знову йдуть до престолу Його благодаті. Тамерлан побачив це і Дійсно підбадьорився і прийняв багато дуже важливих для себе рішень, що привело його до цих цілей, до яких він фактично, ну, йшов. Друзі, я не говорю, що Тамерлан хороша людина. Ні. Я говорю про те, що природа показує нам, Господь через творіння своє показує нам цю свою любов та силу і дає нам дуже цікаві уроки. Написано, ми прочитали з вами ці два вірша. Біда у всій повноті розкриває глибину нашого сповідання, нашої з вами віри. І якщо ми з вами дійсно християни, якщо ми з вами Божі діти, ми будемо рятувати тих, хто зазнає лиха. Ми будемо з вами переживати про тих, хто взятий на смерть. І це заклик, який не можна ігнорувати. Це призов, який пов'язаний із реальною небезпекою для фізичного і духовного життя людини. І якраз церква Ісуса Христа на землі в першу чергу знаходиться для того, щоб виконати цю свою місію. Тому, дорогі друзі, ми зараз з вами встанемо і будемо молитися. Ми будемо молитися з вами за Україну. Ми будемо молитися з вами за тих вояків, які сьогодні знаходяться на передовій, не тільки на передовій. Ми будемо молитися за нашу країну, щоб тут не було корупції, щоб ті люди, які обкрадають нашу державу, вони покаялися перед Богом, навернулися до Ісуса Христа, щоб наша держава ходила під Божою охороною. Я був на Івано-Франківщині, приїжджав в Тернопільщину, і ви знаєте, дуже цікавий момент. Почаївські лаври, ви знаєте, ви чули про них. В Україні цілі легенди ходять про чудеса, які там відбуваються, але дуже цікаву інформацію я почув, ніколи не звертав уваги раніше на це. Ніколи не звертав. Уявіть собі, Почаївська лавра. Покрова, яка покриває Почаївську лавру, покриває її в діаметрі сорок кілометрів, в радіусі, вірніше. Все, що за сорок кілометрів, воно не покривається. Розумієте, як якась П П О, чесне слово. Уявіть собі, і люди, які купляють собі маєтки, вони намагаються купити цей маєток поближче до Почаївської лаври в зоні сорок кілометрів, щоб знаходитися в безпеці. Уявляєте? Уявіть собі, що якщо тут земля буде коштувати, наприклад, там сто тисяч гривнів, то там буквально через декілька метрів вона вже буде коштувати п'ятсот тисяч гривнів. Чому так відбувається? Тому що люди хочуть жити в безпеці. Але в Біблії для нас написано: Господь мій є моя безпека.
Ім'я Господа – це для мене міцна башта. Пам'ятаєте? Праведник, людина, яка надіється на Бога, біжить до цієї башти, до імені Господа і знаходиться де? В безпеці. Нехай Господь благословить нас, будемо молитися за нашу державу, за наше керівництво, за наших можновладців, і нехай Господь і благословить нас не опускати руки, бути сміливими християнами, тому що наше з вами майбутнє в руках Господа, а той, хто надіється на Бога, тому соромно ніколи не буде. Амінь. Давайте помолимося. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за Україну. Ми дякуємо Тобі за те, що народилися в цій державі, на цій землі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, знайшов нас тут, в Україні, Господь, в наших містах і селах, Господь, Ти дарував нам свою благодать в Ісусі Христі, спасіння, яке не можна, Господь, оцінити, Боже, слава Тобі. Слава Тобі за любов Твою, яку Ти оновлюєш до нас кожен день. Слава Тобі за милість Твою, якою Ти благословляєш нас, Господи, на кожному місці. Слава Тобі, Господь, що до цього часу, до цього дня Ти допоміг нам, Господь, Ти підтримуєш, Ти благословляєш, Ти захищаєш, Господь, Ти даєш мудрості, і Ти викриваєш наші гріхи, Ти зупиняєш нас на гріховних шляхах, якщо ми їх вибираємо, Ти ведеш нас, тому що піклуєшся про наші душі і кажеш, що душа – це є головне. Ми молимо Тебе, Господь. Благослови душі наших співвітчизників. Благослови, Господь, щоб люди усвідомили, Боже, про Твою любов до них, Господи, щоб вони усвідомили свою гріховність і щоб вони знали, що Ісус Христос є Спасителем, Боже, і Господом, який визволяє від гріха і дає життя вічне. Благослови, Господь, благослови всіх наших співвітчизників. Благослови, щоб вони пізнали Твою святу любов в Ісусі Христі, щоб вони дійсно стали, Боже, Твоїми дітьми в Ісусі Христі, щоб вони були спасенними. Храни кожного на всякому місці і даруй, щоб ця війна закінчилася, ворог повернувся до себе додому, Господь, і будував свої міста, не робив ракети, не робив бомби, не робив снаряди, але будував, Господь, і був благословінням, Господь, благословінням і для самого себе, і для оточуючих народів. Благослови, Господь, ми молимо Тебе і допоможи нам, Господь, захисти і проведи нас через це випробування в ім'я Ісуса Христа. Амінь.